20 лютого у Сновську вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Заупокійну літію за загиблими героями, які віддали своє життя за Україну, відслужили протоієрей Андрій разом з капеланом Олексієм у храмі Преображення Господнього Православної церкви України.
Сюди запросив мене отець Андрій нашої Православної церкви України. Я тут перший раз, до речі, в цьому храмі, в цій громаді. Сьогодні захід відбувся День пам'яті Небесної Сотні. Уже 10 років. 10 років, начебто вчора. Да? Молитва, вона завжди, знаєте, що нас усіх заспокоює. Так само і у цьому протистоянні, якщо б не було молитви, то я думаю, що наслідки були б ще гірші. Але молитва завжди вона підтримувала бойовий дух, як і в війську зараз, як і тоді в тій війні, в тому протистоянні. Тому сьогоднішній захід для нас дуже важливий, і ми повинні пам'ятати їхню жертву, щоб вона не була даремною. І далі продовжувати трудитися для спільної перемоги. А Господь нам допомагає в цьому. Чому? Бо Він на нашому боці, то що Він за правду, а ми боремося за правду. Бо не ми прийшли загарбати, вбивати їх, а вони прийшли до нас.
Спілкування продовжилося у Сновській дитячій бібліотеці, де зібралися учні Сновського ліцею номер 1, щоб згадати події останніх років, які спіткали нашу країну. Завдяки військовому капелану отцю Олексію учні мали змогу ознайомитися з творчістю Володимира Бобка, військового з позивним «Поет», який, на жаль, загинув під час оборони Бахмута. Завдяки сестрі Володимира були видані його поетичні збірки, в яких відображаються думки та почуття письменника та любов до рідного краю. Вони подаровані Сновській дитячій бібліотеці, аби ми згадували і пам'ятали його як талановитого письменника та справжнього героя України.